В будь-якому випадку ми повинні просувати своє українське, а діти – це наше майбутнє. Дякую своїм батькам, що вони дозволили мені зробити цей вибір. Як не крути, фінансування повинно завжди вливатися, це мотивація тренерів працювати з дітьми. Ми їх вирощуємо для того, щоб вони покращили нашу країну. Спорт – це стержень, котрий допоможе тобі в подальшому в своєму житті. Єдності банально не вистачає. Зараз великий розбрат. Професіонал – це той, хто вміє перемикатися з поганих думок до позитивних достатньо швидко. Так, був такий результат, але нічого страшного. Зробили висновок і рухаємось далі.
Ця серія відео присвячується простим українцям, їх думкам про життя в Україні сьогодні, яким вони бачать його завтра та про що мріють у майбутньому.
Вітаю вас, пане Олександр. Велика дяка вам за те, що ви погодилися зі мною поговорити. Це непростий час. Ви в Україні, ви вчитель фізкультури, ви дитячий футбольний тренер. Ви, ну, як це можна сказати, правильно просуваєте українське в Україну, працюючи з дітьми, виховуючи дітей і навчаючи їх такій грі номер один в світі, як футбол. Хотів би вас питати, як ви оцінюєте життя в Україні сьогодні очима молодого тренера? Які зміни найбільше ви відчуваєте?
Ну, війна, в принципі, внесла корективи у всі е, сфери діяльності. Футбол не є виключенням від цього, дитячий футбол не є виключенням. На даному етапі, напевно, що дуже сильно відчувається, що коли проводиться там тренування або йдуть якісь змагання, то, звичайно ж, в нас з цими тривогами постійна концентрація підвищена, постійна увага. Ну і, звичайно, це все трохи не трохи, а це заважає тренувальному процесу. Але як не крути, як не крути, в нас на даному етапі люди такі, що звикають до всієї ситуації, котра в нас відбувається зараз в країні, і підлаштовуються. Яким чином ми підлаштовуємось? Наприклад, ми не можемо реагувати на тривоги там, якихось там шахедів, котрі летять десь з Чернігова або з лівого берега. Ми постійно відстежуємо їх рух на даному етапі і намагаємось максимально більше донести дітям. Сам тренувальний процес продовжується в нас, але вже коли, звичайно ж, вони на підльоті знаходяться, ми їх відразу ж відводимо в укриття. То це заважає, заважає, завжди збиває нас.
Що дає вам сили, натхнення працювати з дітьми саме тут, в Україні, на сьогоднішній день? Звідки оці сили, цей, знаєте, такий певний такий тонус працювати, вивозити дітей? Бо діти лякаються тривог, діти зараз вони зовсім інші від дітей, які жили в мирний час.
Ну, по-перше, як ви вже наголосили, в будь-якому випадку життя продовжується, в будь-якому випадку ми повинні просувати своє українське, а діти – це наше майбутнє. І вони, і вони дають нам натхнення, вони своїми сміливими вчинками в те, що навіть під час тривоги вони якраз от і не так бояться. Так, вони реагують, вони чують сирени, вони знають, що це тривога, але вони відразу дають зрозуміти поглядом на мене під час тренування, що вони повністю мені довіряють, і якщо я кажу їм, що е, нема нічого зараз страшного лякатися, ми продовжуємо з вами, в такому випадку вони от таким чином своєю відданістю мені і мотивують мене працювати з ними в подальшому. Ну і, звичайно ж, їх прогрес, котрий видно, їхні старання на тренуваннях, їхні результати, котрі також видно в тих же турнірах, в тих же матчах. Результати не тільки перемог, а саме те, як вони грають, як вони віддаються на футбольному полі, з яким бажанням і пристрастю.
Ну, взагалі, от як ви рахуєте, змінилось ставлення дітей до спорту та життя за останні роки?
Так, дуже змінилося. На даному етапі, починаючи, напевно, з ковіду, оці саме яким чином вони зараз дуже мало знаходяться на вулиці, вони мало спілкуються, соціалізації недостатньо дітям. І якраз ось любі види спорту, не тільки я футбол буду виділяти, вони дуже сильно допомагають дітям адаптуватися і акліматизуватися навіть до умов, котрі на даному етапі в нас є. Діти більш замкнені були, я пам'ятаю, двадцять другий рік, там півроку там, повномасштабної війни, коли вони вже поверталися до школи, коли вже були перші спроби саме в школі один з одним там співпрацювати у дітей, було трішки таке, ну, ставлення один до одного, вони не знали, як підійти, як привітатися один з одним, тому що більшість бачила один одного тільки в онлайні. А тут живе спілкування для них трохи це тяжкувато дається, давалось, зараз вже краще.
Як особисто ви бачите український спорт завтра? І що потрібно, щоб він розвивався швидше, навіть в такі непрості умови?
Ну, я вам скажу так, дуже багато залежить від нашої влади, тому що, як не крути, фінансування повинно завжди вливатися. Це мотивація тренерів працювати з дітьми, це повинні бути гарні умови для того, щоб діти в комфортних умовах займалися. Часи змінюються, зараз футбол зовсім інший і без нагальних таких, наприклад, полів, не тільки маленьких, а більших розмірів, котрих недостатньо в Києві. В Києві там десь більше ста п'ятдесяти команд офіційно зареєстрованих, а може навіть і більше вже на даному етапі. Але для всіх не вистачає банально полів для того, щоб тренуватися. Якщо ми хочемо розвивати це, то потрібно, щоб наша влада більше вкидувала коштів.
Чи може е, дитячий спорт стати одним із фундаментів е, майбутнього України?
Я вважаю, що так, тому що в нас дуже багато кваліфікованих, спеціальних, спеціалізованих таких тренерів, котрі, у котрих горять очі. Я дуже багато знаю таких на особистому прикладі, котрі навіть, ну, не скажу, що там в вогонь і воду можуть, хоча так, в вогонь і воду можуть пригнути заради того, щоб підняти свою команду, своїх дітей на новий рівень. І, але знову ж можу сказати, що трохи не вистачає тих полів для тренування. Це велика проблема на даному етапі в Києві, так точно.
Сучасний український школяр і чим він відрізняється від попереднього покоління? Покоління школярів до дві тисячі двадцять другого року і школяр сьогодні, в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Хм. Я би їх зараз назвав, вони діджиталізовані. Всі постійно в гаджетах, в них спілкування відходить на другий план, вони спілкуються в гаджетах, вони можуть знаходитись в сантиметрі один від одного, і таким чином в них іде спілкування за рахунок там гри в Roblox банальної, так, щоб вживу дуже мало, і вони складнувато знаходять, знаходять теми. От відрізняється, напевно, тим, що вони більш замкнені саме в інтернет-просторі. <laughs> Оце дуже явно виділяє їх.
Ну, а ви самі, саме ви відчуваєте, що через виховання дітей, ви, особисто ви, ви теж формуєте майбутнє країни?
Ну, звичайно, чому ні? Я сам формуюся за рахунок того, що я їх виховую, і мені це подобається. Якщо б мені, напевно, це не подобалося, я би цим не займався взагалі. Дякую своїм батькам, що вони дозволили мені зробити цей вибір, а не нав'язували якісь свої моменти. І на даному етапі я повністю кайфую і знаю, що я реалізуюсь в цьому, і також мої вихованці будуть реалізованими.
А що, ну от якщо говорити, що ви можете дати дітям не як тренер, а як людина?
Від себе особисто.
Я вам скажу, ми проходимо дуже різні моменти, особливо на зборах, і е, я завжди своїм е, вихованцям кажу, що е, в першу чергу ти повинен бути людиною, в першу чергу ти повинен вміти поставити себе в соціумі. Не потрібно десь там зверхньо до когось відноситись ні в якому разі. Ми, як колектив, ми повинні вміти допомагати один одному. В соціально, саме команда – це те, це допомога. От так же і в нашій країні потрібно вміти допомагати один одному.
Ну, а якщо брати суспільство в цілому, чого сьогодні не вистачає українському суспільству для гармонії та подальшому розвитку?
Ну, якщо, напевно, брати в цілому, бо знову ж це моя суб'єктивна думка, зараз не вистачає якоїсь більшої об'єднаності один з одним.
Єдність.
Так, єдності банально не вистачає. Зараз великий розбрат, дуже багато якихось незрозумілих там розборок між тою владою, між людьми. Хтось за те, що давайте заканчуємо цю війну, хтось кричить, б'є себе в груди на те, щоб ми рухались далі вперед. Немає цієї об'єднаності, напевно, котра була там на початку повномасштабної війни, і хоча б краще б її взагалі не було тої війни.
Я всім задаю це питання, якою ви бачите Україну через десять-двадцять років, Україну наступних поколінь, де будуть жити ваші діти, ваші онуки, яким ви її бачите?
Я вам скажу, це досить прогресивна держава буде. Про це буде держава, в котру будуть вливатися дуже великі кошти не зі всього світу. Тут будуть працювати компанії зі всього світу. Наші діти будуть також достатньо розвинені в нових сферах. Мені здається, тут дуже світле майбутнє буде, але все залежить від того, як ми перенесемо цей удар, котрий в нас на даному етапі є в країні, а це війна.
Знаєте, в своїх інтерв'ю я завжди підкреслюю, що для того, щоб бути українцем, справжнім українцем, ну, для того дуже замало кричати «Слава Україні», ходити в вишиванці, щоб бути патріотом України. Що для вас означає слово патріотизм у повсякденному житті, от без гучних гасел? Що таке бути патріотом сьогодні? Патріотом України, патріотом своєї держави.
Ну, я вам так скажу, що Знову ж, на мою думку, патріот на даному етапі – це та людина, котра все ж таки допомагає нашим Збройним силам України, не звертає уваги на, там, на якісь гучні заяви. Можливо, неможливо, а по факту так воно і є. Коли там з тим же Стерненко, на прикладі, коли він збирає великі збори, або той же Притула, це ж не складно там зробити, там, перейти на посилання, гривна, дві, сто, двісті. Ну, є можливість там навіть е, замість тої е, кави вип-, просто скинути маленьке посилання. Це не також складно, але от це те, що нам в даному етапі допомагає всій Україні. Оце і є патріотизм. Маленькі кроки допомоги.
Ну, згоден. А якщо от брати в цілому, як спорт може допомогти виховати нове, сильне і свідоме покоління українців?
Я вам скажу, так, так, звичайно.
Не тільки футбол, я маю на увазі.
Я вам скажу, спорт взагалі, він достатньо допомагає любу, любій людині, тому що е, це стержень. Якщо ми беремо спорт загалом, то е, він тебе просто в першу чергу закаляє. Закаляє перед викликами в житті, котрі можуть тебе е, ну, просто в подальшому десь зустріти. В залежності від того, навіть який ти спорт вибираєш, це одиночні якісь види спорту або командні, ти звідти витягуєш щось своє, котре тобі допоможе в подальшому в житті. Тому спорт – це стержень, котрий допоможе тобі в подальшому в своєму житті. Напевно, так це скажу.
Хотілося б поговорити з вами про мрії. У вас же є мрії? І про що ви мрієте? Ваші особисті мрії і мрії, звісно, які пов'язані саме з розвитком спорту в Україні. В Україні. Якщо трохи помріяти.
Ну, звичайно же, є стандартні мрії, котрі вони для кожного українця є. Це, звичайно, прокинутися, щоб не було тривоги, щоб написали там в всіх телеграм-каналах, сповістили про те, що закінчення війни, і можна видохнути. Як не крути, ми живемо в такий час, коли ну, дуже багато смертей, дуже багато зруйнованих будинків із-за цієї русні, котра преде, і не знаю цього стопу. Дуже хочеться, щоб це все зупинилося і ми почали якусь точку відліку. Тому що на даному етапі більше ми працюємо отак от одним днем, а хочеться вже планувати наперед. А планувати наперед можемо тільки після закінчення війни.
Буває ж таке, коли ваші вихованці, діти програють або розчаровуються в чомусь. Як ви Як вам вдається пояснювати їм, що поразки теж важливі для росту як у спорті, так і в житті в цілому?
Ну, я вам скажу, я своїм хлопцям взагалі намагаюсь доносити те, що результат не є головним, тобі ж позитивний результат, перемога не є головним. Тому що поразка, вона є трохи болючою за рахунок оцієї несприйняття, чому так трапилось, можна більше винести позитивних моментів для себе. Оце якраз елементи професіоналізму. В подальшому я, до речі, їм також намагаюсь пояснювати. Професіонал – це той, хто вміє перемикатися з поганих думок до позитивних достатньо швидко. Так, був такий результат, але нічого страшного. Зробили висновок і рухаємось далі. Все, більш нічого такого.
І знову про майбутнє, майбутнє, майбутнє. Яке б майбутнє ви б хотіли створити для своїх вихованців? У якій Україні мають жити ваші вихованці і взагалі наші діти?
То перше, в мирній, в тій Україні, в котрій немає війни, в котрій немає тривог, і е, вони йдуть впевнено до своєї цілі, і їм ці перешкоди, як мінімум ракети, точно не заважають, а перешкоди тільки повинні бути життєві, не більше, не менше. Е, А все далі, ну, тут багато від чого залежить. Звичайно ж, від влади, котра буде давати можливості розвивати види спорту, не футбол тільки, а саме види спорту. Дуже багато крутих видів спорту є, котрі в нас просто заморожені. З прикладу регбі. Достатньо крутий бойцівський такий вид спорту, але, ну, я, якщо чесно, от тих регбійних дитячих кружків, ну, хоча б кружків, ну, взагалі навіть не знаю. Можливо, вони є, але дуже в маленькій кількості. А реально достатньо такий мужицький вид спорту, крутий.
Що потрібно, щоб молодь не виїжджала, а хотіла будувати життя тут, відбудовувати Україну. До речі, як ви відноситесь до тих людей, які виїхали за кордон? І питання ще й до вас, таке, знаєте, третє питання в одному. Ви залишаєтесь в Україні, ви будете відбудовувати Україну, ви будете просувати українське в Україну.
Давайте тоді з кінця почнемо. Якщо б навіть в мене була можливість виїжджати за кордон, я би залишився в Україні, я би продовжував тут працювати. В будь-якому випадку За кордон хочеться виїхати, я вже давно не був. Це така маленька буде мрія, але я впевнений, що вона здійсниться трошки, трішки пізніше. Як я відношусь до тих, хто виїжджає за кордон, дивлячись просто, яким чином вони себе ставлять за кордоном. Дуже багато є там нарікань на наших українців, котрі себе ведуть недостойно. А це ми, ну, ми, ми представники нашої країни. Якщо ти виїжджаєш за кордон і починаєш качати свої права, як на мене, це дуже низько і неправильно по життю. Якщо люди виїжджають за кордон, але продовжують активно допомагати нашому війську, ну, взагалі ніяких претензій немає до тих людей. У кожного є свій вибір, і він його робить. Саме головне – це залишатися людиною. В будь-якому випадку. За кордоном чи ти, або ти в Україні знаходишся.
Коли ви дивитесь на Україну сьогодні, що дає вам віру в її завтрашній день?
Особисто мені це діти. Це діти, котрі тут залишаються, котрих, ну, котрі тут просто на даному етапі проживають зі своїми батьками, і також їх батьки відбудовують нашу Україну далі, діти, котрі будуть залишатися і також відбудовувати. Ну, ми, ми їх вирощуємо для того, щоб вони покращили нашу країну. І тому вони є моїм мотиватором. Це діти.
Звертаючись до Збройних сил України, до хлопців та дівчат, які боронять державу, що ти їм скажеш?
Велике вам дякую, великий уклін реально за справу, котру ви робите. Я на даному етапі навіть не можу представити, як вам тяжко, але я вірю в те, що у вас особисто все вийде. Зі своєї сторони, зі сторони тилу ми будемо максимально вам допомагати і підтримувати в вашій справі. Дуже сильно сподіваємося, що ця русня якомога швидше ну, закінчить своє існування взагалі.
Звертаючись до українського народу, що ти скажеш їм?
Ви...
Які в тилу працюють і роблять все можливе та неможливе задля перемоги.
Так. Ви великі просто молодці в цьому плані. Кожна ваша справа, кожна ваша дія, вона дійсно допомагає розвитку країни, не тільки нашої, нашим Збройним силам України, а в цілому. Хочеться нашим пенсіонерам все ж таки, ну, напевно, сказати, що, напевно, треба терпіти, <laughs> я, я навіть не знаю. Да, з приводу волонтерів, ну, знаючи деяких хлопців, котрі там а, на фронті, а, до речі, є один, котрий зараз приїхав також на реабілітацію, він е, каже, що в основному, на жаль, допомога йде по більшій частині від волонтерів. Це особисто, так, от, це спілкування з одним військовим, котрим є моїм дуже гарним знайомим. Тому я за це хочу сказати. Я не скажу, що наша держава не допомагає, але По, так, знову ж словам від військового, в більшій частині волонтери.
Бо хотілося б побільше допомоги за кордону.
Так, сто відсотків, щоб вони там не мусолили, то да, то ні, то ще щось. Ну, звичайно ж, ну, але це їх, звісно, справа.
Пане Олександр, я вам, мене, від мене дуже велика дяка. Ви виховуєте майбутнє покоління, майбутнє України, майбутнє нашої держави, щасливої, економічно розвинутої, незалежної України. Я вам дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава, нам також дякую.